Ось США ведуть перемовини з Росією щодо тимчасового перемир'я з Україною і вже отримали дуже хороші відповіді. Які хороші? Ну, про це заявив президент Дональд Трамп, це ми його процитували. За його словами, Україна готова до припинення вогню, якщо Вашингтону вдасться досягти домовленості з Москвою. Він додав, що США зараз зосереджені, аби переконати Кремль погодитися на перемир'я. І попередні переговори дали дуже хороші результати. Це знов цитата, зазначив Трамп.
Я відчуваю, що Росія укладе з нами угоду.
Going to make a deal with us, I hope.
Я на це сподіваюся.
We've spoken with President Putin.
Ми говорили з президентом Путіним, говорили з багатьма людьми.
We've spoken with a lot of people.
І Україна чекає.
And uh, Ukraine is waiting.
Марк Карні офіційно став прем'єр-міністром Канади та заявив, що країна ніколи, ні в якій формі не стане частиною, не стане частиною Сполучених Штатів Америки. На переконання Карні, суть Канади означає, що ми не приєднаємося до США, а економіка доводить, що нам не варто цього робити. Нагадаю, Карні, колишній голова Центробанків Канади та Британії, переміг на виборах лідера ліберальної партії після відставки Джастіна Трюдо. На тлі агресивної риторики Дональда Трампа щодо Канади рейтинг лібералів зріс. Карні першим е- закордонним візитом обере Париж і Лондон, а не Вашингтон. І очікується, що він оголосить про дострокові вибори, хоча поки цього не зробив. Ось Пуйло відхилило пропозицію припинення вогню, яку погодили США. Такого висновку вчора дійшли у Центрі вивчення війни. Аналітики зауважили, що альтернативна версія від диктатора фактично означає усунення України від перемовин. Нагадаю, Пуйло нібито погодилося на тимчасове припинення вогню і заявило, що воно має бути таким, щоб призвести до довгострокового миру та усунути першопричини війни. У диктатора є кілька але. І, зокрема, що буде з українськими солдатами в Курській області? Чи буде дозволено Києву продовжувати мобілізацію, навчання солдатів і отримувати військову допомогу від своїх партнерів? І Пуйло заявило, що хоче гарантій, що під час перемир'я Україна не а, проводитиме мобілізацію, не проводитиме підготовку і не отримуватиме зброю. І що нам ще зробити? Президент України Володимир Зеленський, коментуючи вимоги Пуйла щодо встановлення тридцятиденного режиму тиші, сказав, що російський диктатор фактично готує відмову. Його маніпулятивні заяви вказують лише на одне.
Ерефія не зацікавлена у паузі на фронті. Своєю чергою Україна конструктивно сприйняла пропозицію США, США щодо перемир'я і готова діяти максимально ефективно. Можна сказати іншими словами, що зараз, як кажуть американці, і навіть сам Венс, який не проукраїнський, ми знаємо, віце-президент, він сказав, зараз м'яч на боці Кремля. Давайте, що зробіть з вашого боку, покажіть, на що ви здатні.
Ми не ставимо умов, які щось ускладнюють. Це Росія робить. Як ми завжди говорили, єдиний, хто буде все затягувати, єдиний, хто буде неконструктивний, це Росія. Їм треба війна. Путін вкрав роки миру і продовжує цю війну день за днем.
Ну, нагадаю, цього тижня західні ЗМІ оприлюднили список вимог Пуйла для укладання угоди щодо війни в Україні, який Кремль передав у Білий дім. The Washington Post пише, що документ був підготовлений для Кремля п'ятою службою Еф Ес Бе, яка курує операції в Україні ще за тиждень до перемовин між Росією і США в Ер-Ріяді. Отже, Москва вимагає на міжнародному рівні визнати російськими усі окуповані території України. У Кремлі категорично виступають проти введення миротворців в країну. Натомість наполягають на створенні буферної зони на північному сході України та демілітаризованої зони на півдні України. США мають припинити надавати зброю Україні, закрити питання членства України в НАТО. Окрім цього, Кремль вимагає скорочення української армії та повний демонтаж чинного українського уряду. А ще The Washington Post пише, що у Пуйла категорично відкинули плани Дональда Трампа досягти мирної угоди протягом ста днів і заявили про можливість врегулювання війни не раніше дві тисячі двадцять шостого року. От такої. Володимир Зеленський на брифінгу за результатами перемовин у Джидді заявив, що Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Росії. Це наша червона лінія на переговорах. За словами президента, українці не порушуватимуть свою конституцію, а відстоюватимуть незалежність.
Щодо червоних ліній, я як президент і українці, як громадяни своєї країни, не будуть порушувати свою конституцію, будуть захищати суверенітет і нашу незалежність, захищаючи наших людей і нашу землю. Нам дуже непросто проти такого ворога битись, це зрозуміло. Але сьогодні ми воюємо за нашу незалежність. І тому визнавати будь-які окуповані території Російською Федерацією ми не будемо.
Так само українська сторона не прийме жодних компромісів, ніколи не піде на скорочення Зе Ес У в угоду Кремлю та не погодиться на е, замороження конфлікту. Про це заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він додав, що історія вже має невдалі приклади перемовин, які не діяли так, як було треба. Як, наприклад, Будапештський меморандум чи Мінські домовленості. Також Єрмак зазначив, що у мирному процесі будуть обов'язково е- брати участь і європейські партнери України.